Пані та панове, я ваш президент Американо з молоком. Ну а якщо серйозно, то спеціально до виборів президента у Сполучених Штатах ми вирішили зробити аж два відео про найкращих президентів в історії Америки від обох головних партій країни. Цей випуск присвячений республіканцям. Я маю вам зізнатися, я не фанат Трампа. Пробач, діду. Але сама республіканська партія, особливо коли її не хилить у бік радикалізму, дуже навіть непогана. Тому давайте згадаємо, якими вже були президенти республіканці. Це «Холодний душніла» на каналі ЧУВ, де вам просто і весело розповідають про непросте та невеселе. Ну а я його ведучий Микита Гаврилюк. І у мене є офіційний федеральний ордер на твій лайк та підписку. Погнали! Для початку, чому ми взагалі говоримо про президентів США особисто? Річ у тім, що саме в Штатах це має сенс, адже за їхніми законами президент має неймовірно широкі повноваження, прям ширше, ніж в інших країнах. Тому це той випадок, коли можна спокійно казати про роль окремої людини в історії. А однією з найвидатніших людин серед них був Авраам Лінкольн. Коли Авраам Лінкольн став шістнадцятим президентом, Сполучені Штати були вже на межі розколу. Причому безпосередньо дотично до цього значною мірою була одна конкретна людина, яку ми сто відсотків згадаємо у наступному випуску. Напишіть у коментарях вашу версію, про кого ми говоримо. Буквально одразу після вступу Лінкольна на посаду розпочалася громадянська війна. Основна причина конфлікту була в протистоянні північних штатів, які боролися проти рабства, з південними, які прагнули зберегти право на цю практику. Лінкольн проявив себе як дуже рішучий лідер, взявши відповідальність за збереження єдності в умовах війни. Одним з його ключових рішень було проголошення прокламації про звільнення рабів у тисяча вісімсот шістдесят третьому році. Це змінило хід війни, надало неймовірну мотивацію бійцям, а особливо темношкірим. Але головне, це закріпило за Лінкольном статус лідера США на міжнародній арені, адже для Європи тоді взагалі не було очевидно, яку сторону підтримувати. Згодом це рішення вилилося у тринадцяту поправку до Конституції США, яка остаточно заборонила рабство на всій території країни. Більше того, Лінкольн зумів об'єднати різні політичні фракції навколо мети збереження єдності. Він вирізнявся тим, що вмів слухати, розуміти різні точки зору та об'єднувати людей із різними поглядами у команди. Саме це і стало тією сполукою, яка допомогла Лінкольну утримувати контроль над ситуацією. Завдяки своїй рішучості та таланту він зіграв ключову роль у збереженні США як єдиної держави взагалі. Тож, якби не Лінкольн, сьогодні США точно не були б такою могутньою країною. А ми б не мали однієї з найкрутіших цитат про демократію. Демократія – це влада народу, створена народом та для народу. Ну і, до речі, він став першим президентом США, якого вбили на посаді. Коротше кажучи, видатно жив і видатно помер.
Але якщо вам здається, що Лінкольн був крутим, то ви просто не чули про Рузвельта. У нас більше знають про демократа Франкліна Делано Рузвельта, який керував США в часи Другої світової війни. Але у республіканців був свій Рузвельт – Теодор. І тут я навіть не знаю, хто з них крутіше, якщо чесно. Мені взагалі дуже подобається слово «шибайголова». Так от, Рузвельт – це прям еталонне його втілення. От просто, щоб ви розуміли, цей чоловік буквально був ковбоєм та полював на бізонів. Потім він став шерифом і полював вже на злочинців. А також він прославився як лідер бойового загону з однією з найкрутіших назв, що я чув – «Руда кавалерія» під час іспано-американської війни. А ще є такий факт: він полюбляв бокс і тренувався прямо під час президентства і прямо у Білому домі. Причому тренувався він так завзято, що від травм осліп на одне око. Тому, щоби не наражати на небезпеку друге, він перейшов у дзюдо. А ще у нього стріляли прямо на мітингу. Куля потрапила у текст велетенської промови, тому він лише був поранений, а не помер. І продовжив виступ, який тривав дев'яносто хвилин. Люди на мітингу подумали, що це постанова, але він просто розстібнув піджак і показав кров на сорочці. Після чого самотужки поїхав до лікарні, де кулю залишили у його тілі на все життя. Коротше, чоловік буквально вирішив жити не просто життя, а гостросюжетний фільм. Але у цьому випуску він не лише через це. Справа в тому, що Рузвельт славився своєю політикою великого кийка. Цей вислів пішов від його репліки «Говори вічливо і май великий кийок, і ти далеко підеш». Рузвельт вважав, що перевагу треба надавати перемовинам, але при цьому завжди треба мати позиції сили. Протягом свого президентства з тисяча дев'ятсот першого по тисяча дев'ятсот дев'ятий рік він активно використовував цю політику у відносинах із Латинською Америкою. США мали підтримувати порядок у регіоні, щоби уникнути втручання європейських держав. Коли у тисяча дев'ятсот третьому році Панама оголосила незалежність від Колумбії, Рузвельт допоміг їй. І це дало можливість США контролювати будівництво Панамського каналу, що стало величезним економічним досягненням. А ще він боровся з монополіями, захищав довкілля та став першим президентом США із Нобелівською премією. Але наскільки він був крутим, настільки ж і складним, на відміну від Лінкольна. Коли партія відмовилася обирати Рузвельта на другий термін у восьмому році, він просто взяв і створив нову партію, прогресивну. І вона навіть набрала більше голосів, ніж республіканці. Але згодом прогресивісти воз'єдналися із республіканцями. І через символи партії вийшло так, що лось повернувся до слона. До речі, а чи знаєте ви, чому символ республіканців – це слон? Напишіть у коментарях ваші здогадки. Коротше, Теодор Рузвельт – це одна з найкрутіших персон в історії взагалі, як на мене.
Ну і а вже ж куди ж без нього Рональд Рейган. В Україні Рейгана знають як руйнівника ес ер ес ер. І це дійсно правда. Він був сороковим президентом США, який активно протистояв комунізму, залишивши по собі яскраву спадщину. Рейган, колишній актор, став видатним політиком. Його акторський досвід допоміг йому бути чудовим оратором, здатним вражати публіку. Через що, до речі, із ним регулярно раніше порівнювали Зеленського. Крім цього, він ще й брав участь у війні во В'єтнамі, тож поза президентством життя у нього також було непересічним. Правління Рейгана запам'яталося його економічною політикою, відомою як рейганоміка. Він знижував податки для багатих, сподіваючись, що вигоди, так би мовити, потечуть до решти суспільства. Ця політика викликала суперечки, адже здавалося, що економічний дохід може стати надією для всіх, але вона не завжди справджувала очікування. Також у нього було декілька великих скандалів, але містичним чином суспільство йому їх вибачало. Тому у нього навіть з'явилося прізвисько Тефлоновий Ронні, тобто буквально вільний від зашкварів. Рейган серйозно критикував ес ер ес ер, називаючи його імперією зла. Він вірив, що сила – це найкращий спосіб вирішити питання з диктатурою. Це був той випадок, коли «поговоримо мирно» закінчувалося «поговоримо з кулаками». Його риторика разом із військовими витратами створювала тиск на радянську економіку, яка і так вже мала серйозні проблеми. А особливо круто те, що саме при Рейгані пройшли зоряні війни. Ну, насправді мова не про ці зоряні війни, хоча при ньому дійсно вийшли п'ятий та шостий епізоди. Зоряними війнами також називають частину гонки озброєнь. Тоді США пустили дезу, що розробляють вундерваффе, яка зможе знищити російське П П О прямо з космосу. І совєтам довелося витрачати ресурси на протидію. Тоді розгорнулась ціла боротьба за першість ще й у космічних перегонах. І зрештою саме гонитва озброєнь стала одним із ключових факторів падіння совку. Ну а ще він зруйнувався, тому що вони лайк та підписку не поставили. Тому підпишіться та поставте лайк. Ви ж бо не совок. Також одним із ключових моментів президентства Рональда Рейгана була промова у Берліні в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Рейган закликав Горбачова, цитата, «знести цю стіну». І це стало символом боротьби за свободу. Рейган активно підтримував демократичні рухи у Східній Європі, зокрема у Польщі. Його дії надихнули багатьох боротися за свої права. Сучасні республіканці не трампісти часто рівняються на Рейгана. Він став символом успішної консервативної політики. Його підхід до управління, акцент на індивідуальних свободах і ринковій економіці все ще впливають на республіканців. Тому Рональд Рейган – це найвеличніший з останніх п'яти президентів-республіканців у США.
Тепер про далеко не найкращого, але про найбільш недооціненого. Темна конячка американського президентства Річард Ніксон. Ніксон – це президент, який залишив свій слід, але, на жаль, цей слід більше нагадує слід ноги у багнюці, аніж якийсь витвір мистецтва. З одного боку, Ніксон запам'ятався своїми досягненнями у зовнішній політиці. Саме він налагодив відносини з комуністичним Китаєм, що тоді виглядало як геніальний план. Але тепер ми розуміємо, що це була помилка, як купити автомобіль без тест-драйву. Ніксон також завершив вивід військ із В'єтнаму. Це було дуже важливим кроком, адже воно зменшило напруженість у країні. Він підписав закон проти гендерної дискримінації в освіті, відкривши нові можливості для жінок. А також запровадив програми, спрямовані на захист навколишнього середовища. Але більшість американців і по сей день вважають його одним з найгірших президентів в історії. Але як же так? Все через скандал Уотергейт. Коли група людей, пов'язаних із Ніксоном, спробувала незаконно прослухати телефонні розмови у штабі Демократичної партії, який розташовувався в готелі Уотергейт. Коли ця справа стала відома, розслідування виявило ширшу мережу корупції та обману. Це, зрештою, призвело до імпічменту Ніксона у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. І, як на мене, це доволі трагічно, що його пам'ятають от виключно по цьому епізоду. Мені здається вкрай важливим, що він, зрештою, пішов з посади сам, тобто визнав поразку, що був неправий. І саме цього і не вистачає сьогоднішній Америці. Ну і давайте наостанок про найгіршого лідера США серед республіканців. Попри те, що багато професійних дослідників ставлять у кінець рейтингу президентів Уоррена Гардінга, який був неймовірно корумпованим, або Дональда Трампа, ну тут ви і самі все бачите, я б хотів розповісти про третього у цьому листі найгірших республіканців Герберта Гувера. Йому, звичайно, дуже не пощастило. Через два місяці після його обрання спалахнула Велика депресія. Жодні його спроби впоратися із кризою не дали бажаних результатів. Хоча насправді його реформи почали давати плоди, але лише за часів Франкліна Рузвельта. Ба більше, ще до президентства на початку двадцятих років минулого століття Гувер навіть допоміг Україні, рятуючи нас фактично від першого голодомору. Але потім усе пішло шкереберть. Найгірше в його спадку полягає в тому, що після президентства він почав позитивно відгукуватися про Адольфа Гітлера. І у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році він навіть зустрівся із ним у Берліні. І це якийсь жах, якщо подумати. От уявіть собі, якщо б сьогодні якийсь колишній президент США, республіканець, який має вплив у світі, публічно почав захоплюватися, ну, якимось диктатором, да, скажімо, Путіним або Орбаном, або підтримував взагалі когось із них. Жах же! Як добре, що сьогодні цього нема. Ну а на сьогодні у нас все. Я дуже прошу тебе написати, як вам оця наша спроба в історію, про що іще з несучасного можна робити відео. Мені особисто дуже важливо зрозуміти, що ви думаєте. Дякую та бувайте!